Нова поставка кросівок у нас на складі. Це у нас будуть стокові кросівки Nike категорії Б. Що таке категорія Б? Це повернення до магазинів, це легеньке Б У. Є чоловічі та жіночі розміри, але чоловічих буде значно більше. Жіночі, я би сказала, будуть проскакувати. Загалом там розмір тридцять восьмий, а так від сорокового до сорок сьомого, мені здається. Е, всі прикольні, е, більше пар темніших. Не переживайте, що весь мішок буде світлий. Класні, демісезонні. Є, звичайно, щось на сіточці, на літочку, е, але переважна більшість буде на таку зараз пору ходити. Такі мішочки у нас ідуть по двадцять-двадцять п'ять кіл-, <laughs> пар. Щоб побачити весь мішок, все наповнення, пишіть нам в приват коментарі та за номером шапці профілю. Ми знімаємо повні відеоогляди. Ви можете побачити кожну пару, яка буде у вашому мішку, та замовити.
Аж задихалась.